Чернігівська громада передала армійській авіації обладнання для захисту від ворожих Б П Л А. Військові отримали вісім потужних антидронових комплексів, придбаних коштом міського бюджету Чернігова.
Ці реби, які ми отримуємо сьогодні, вони дуже важливі для виконання наших завдань, адже вони допомагають зберегти наше життя, життя наших побратимів, а також нашу техніку. Тому дуже-дуже вдячні за вашу допомогу. Е, Також вдячність передаємо від всього особового складу нашої військової частини. Дякуємо, що не забуваєте про нас, допомагаєте нам. Ну і дуже сподіваємося, що в наступному майбутньому ви також будете нам допомагати. Дякуємо вам.
Без питань. Багато розповідати не можна, але вчора я, коли спілкувався з хлопцями, мені показували певне відео, і дуже ефективна частина працює, виконує завдання. Завдяки ним ми почуваємося в більшій безпеці, більш захищеними. І це чергова допомога, це не перше ми допомагаємо цій частині армійської авіації, і не востаннє точно. Це, це реби, які дуже зараз необхідні для збереження людей в першу чергу, а це найголовніше. Тому я хочу, щоб ви знали, що громада Чернігова з вами. Громада Чернігова – це надійне плече для Збройних сил України, для всіх частин, які нас зараз охороняють. І ми завжди будемо в межах можливості підтримувати і допомагати всім нашим захисникам.
Раніше Олександр Ломако повідомив, що в дві тисячі двадцять четвертому з міського бюджету на пряму підтримку двадцяти чотирьох військових частин направили більше чотирьохсот мільйонів гривень. В наступному підтримка Зе Ес У залишиться основним пріоритетом, на що вказує проєкт бюджету на наступний рік, повідомляють в муніципалітеті.